Доброго дня всім! Сьогодні в мене простий рецепт капустяників, точніше, це будуть котлети з квашеною капустою. Капуста зимова, це значить і приготування більш зимове, але можна приготувати завжди. Це у мене тут кілограм свиного фаршу я відставляю. Тепер дивіться, у мене ось тут квашена капуста. Трішки там моркви, нічого страшного, але, як ви бачите, вона така довга. От порізана, довгенька, нам цього не потрібно. Що ми робимо? Ми кладемо, от припустимо, кусочок капусти і отак ріжемо, дрібнемо. Мені колись рекомендували мої дівчата, візьміть, є подрібнювачі, блендери чи м'ясорубка, тоді воно буде зовсім не таке. Тоді воно буде перебите, буде як шліхта. А це, бачите, отакими кусочками ми її всю оцю капусту. Тут її більше пів кіло, але до кілограма немає. Оце все поріжемо. Сюди ж 2 яйця сирих вбиваємо, тому що немала порція. Ріжемо, дрібнемо з палочками, з оцим всім, дуже дрібно. Дивіться, показую вам. Дрібнемо на отак ось, на дрібнісінькі кусочки зелень. Чому зелень там іде, якраз буде до ладу? Тому що якщо у вас капуста кислувата, якщо у вас капуста солонкувата, таке теж може бути, та й взагалі зелень додасть свого смаку і забере лишню кислинку і лишню там солоність, якщо є. І ще моя рекомендація ще одна на те, щоб ви знали, не соліть до останнього. Коли вже все перемішаєте, коли вже все пройде смаками, поділиться все смаками, і капуста з м'ясом, і все абсолютно, тільки потім ви будете додавати туди сіль, якщо вам цього не вистачає. Ну, а зараз я поки поріжу капусту, подрібню, і на оцю ось крупну терку, іменно на терку, не кусочками, на терку натерли і вкинемо туди оцю таку немаленьку цибулину, тому що порція немаленька.
Тут у нас м'ясо, зелень і капуста. Сюди 2 яйця викладаю. Сюди висипаю цибулю перемелену. Так. Тепер для відчуття того, щоб був смак гарний, отак пів чайної ложечки суміш перців мелених. І тепер сюди я додаю 2 столові ложки, отак скільки візьметься, манки. Манка якраз буде витягувати оту всю сік із цибулі, ви зрозуміли, із капусти, з усього. І тепер все ми оце гарно вимішуємо. Не затримую ваш час, я мішаю. Перемішано, я тільки що скуштувала. Мені потрібно додати на це все чайна ложка солі. Більш я додавати не буду. Знову перемішаю і залишимо стояти десь на півгодини. Це щоб все стало однорідне, щоб манка теж набухла, і тільки після того почнемо смажити. Смажимо гарно з обох сторін до такої кірочки, має бути така гарно запечена, на середньому вогні. Потім перекладаємо у форму і складаємо, потім поставимо на 15-20 хвилин в розігріту духовку 180 градусів. Ось і результат нашої роботи. Якби я могла вам передати, який тут аромат, знаєте, от мені по аромату чомусь нагадує гриби, прямо гарно так грибами пахне, не можу зрозуміти чому. Мені здається, це через те, що якби капуста квашена, ну і ще там, ну аромат от іменно з грибами. Щас я це відсуну. Я вам покажу, що ми маємо. Дивіться, розкладаю пополам, так. Дуже смачно буде. Точно, що смачнюче. Чому не тільки прожарка, а і протушувати треба, тушкувати потрібно в духовці. Тому що, коли вони в духовці, вони рівномірно пропікаються і вони стають пишніші. Ще раз, якби підстраховуємо самі себе, що ми всередині ще раз протушковуємо. І пропікаємо добре. Дякую вам велике.
Смакуйте разом зі мною на здоров'я. Заходьте, будь ласка, на мій канал, дивіться мої інші відео, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені буває, ви пишете такі коментарі, де я сама чомусь учусь у вас. Пишіть, будь ласка, завжди чекаю. До зустрічі та смакуйте на здоров'я!